Привіт усім, друзі! Давненько не бачились. За 2 дні два відоси. Як так? Невже хтось в лісі здох? Сподіваюся, це був черговий російський окупант, але давайте не про це сьогодні, хоча хотілося б. Сьогодні сталися реально сенсаційні, цікаві, максимально неочікувані новини у світі Counter-Strike. Що сталося? Сьогодні зранку стався отакий пост о 12:30. Monte анонсували те, що з їх складу відходить bro. Отак, це вже другий гравець за останні декілька днів. Що сталося? Bro повернувся в Astralis. Отак от. Дякуємо за все, Алекс. Сьогодні наш склад покидає наш bro bro. Це був крутий і насичений шлях разом. Наша перша перемога на LAN була саме з тобою, тому ти назавжди будеш частиною Monte Gang. Прикро, звичайно, але окей. Ми рухаємось далі, це кіберспорт, це так буває. Чесно кажучи, коли анонсували kick Самдаянга, я був в рази здивованіший, аніж коли анонсували pick Bro. Я знав, що після невиходу на мейджор команда не зможе продовжувати грати таким ростером. Але я думав, що реально кікнуть Bro, можливо, постраждає Krasnal. Але спочатку кікнули Вітю, це для мене стало сенсацією, а потім вже кікнули Bro. Отака от історія. Bro, хто б міг подумати, пішов в Astralis. Спочатку люди думають, що його реально кікнуть з Monte через поганий перформанс, через те, що він не дострілює, а потім чолов'ягу беруть в команду ще вище рівнем. Тобто це трохи парадоксально, але дуже цікаво, погодьтесь. Оце от сижу, передивляюсь відос, що я там наговорив. Я наговорив, що bro кікнули, на секундочку, я думаю, його викупили. Не сказав дуже важливу тему, що він же ж по факту в Monte переходив з Astralis Talent, і Monte вже потім його повернули в Astralis. Я певен, що при підписанні контракту, або там при викупі Monte Bro, або там, я не знаю, які в них умови були, чи то оренда така довгострокова була, чи то реально ще один контракт. Але я певен, що Astralis залишили за собою право викупу Bro з якоюсь знижкою, і я думаю, що реально таке було. Monte хоч і заробила з цього трансферу, скоріш за все, але я не думаю, що якась велика сума. Я думаю, десь близько там 50, може 60, може 40 тисяч доларів. Це моя плюс-мінус така оціночка, такий predict. От, і, в принципі, Вітю там теж не кікали, я теж сказав кікали, ну, це моя така звичка, знаєте, нехороша. Він пішов. Отак сталося, він пішов. От, сподіваюсь, не будете на цьому зациклюватись. Рухаємось далі.
Bro зі статистикою 0,97 за останні 3 місяці повернувся до Astralis. І тепер, на секундочку, там капітанить Device. Як написали тут у такій прикольній статті, Device сам насправді хоче бути in-game лідером, хоч для нього це і нова роль, але він доєднується до списку снайперів in-game лідерів. Отак от. На секундочку, в Монте це був woro, він теж авік IGL. Зараз Astralis все-таки перейшли на отаку систему, того що вони якраз перед цим посадили на лавку blameF. От, теж для мене було неочікувано, у чела стата 1.23. Ну, як мені здається, проблема, звичайно, статистично була не в ньому, але Astralis дуже страждали через те, що в них не було капітана. І вони замість того, щоб кікнути blameF і підшукати собі капітана на його місце, взяли bro. Тобто, <laughs> у якого, вибачте, за останній час, ну, статистика, ну, далеко не найкраща. Квали на мейджор він провалив. 0,77 в нього рейтинг за ці матчі. І це дуже погано. Та й, в принципі, стабільністю, як ви бачите, не пахне. Тут 1,77, тут 0,75, тут 0,86, тут 1,51. Коротше, тут ну, 0,65 і знову там десь зелене, десь червоне. Стабільності нема у bro. Але насправді у кого вона є в нинішніх тенденціях Counter-Strike? Але знову-таки, я бажаю цьому парубку тільки успіхів, він красунчик, досяг своєї мети, потрапив в tier 1 команду, організацію, яка, я сподіваюся, дасть йому не тільки досвід, а ще й виграні трофеї. Один він з Монте залутав на ESL Challenger, але то був, хоч і прикольний турнір, але не мейджор і близько, вибачте мене. Подивимось, що з того вийде. Бро молодець. Подивимось, як буде працювати ця машина під назвою Astralis. Ну, я розумію, що не могли б вони кікнути Ябі і Ставна, за яких вони заплатили 2 мільйони доларів, бо це було б дуже прикольно, дуже дивно, і цю команду просто б, напевно, змішали з лайном максимальним. Astralis провалили RMR, вони покинули його. 2-3 зіграли у швейцарці. Прикро для них, звичайно. Але потрапили у сітку останнього шансу і програли там Nine Pandas, що це, ну, ще повний крінж. І після того матчу Nine Pandas просто виграли ще одне Best of 3 і прийшли на мейджор. Отак от сталося. Після того Astralis зрозуміли, що треба їм щось міняти і не може все так продовжуватись. Окей, давайте відійдемо трохи від теми bro. Бажаємо успіхів, подивимося, як воно буде працювати. Мій predict такий, що, в принципі, склад доволі молодий, так, 22,5 роки, я думаю, зможуть заграти. Подивимося, як device буде справлятися, але device один з найдосвідченіших, найталановитіших гравців, в принципі, в історії Counter-Strike. Я думаю, що нова роль, ну, в принципі, йому вдасться. Він талановитий, а талановита людина, правильно, в усьому. Так от, давайте переходити до Monte. Сьогодні вони грали свій перший матч оновленим складом. Коментував я його, до речі, на своєму Twitch-каналі. Посилання буде в описі цієї трансляції, тому якщо вам цікаво подивитися за цим ділом разом з іншими базованими глядачами, то welcome. Отак. Дивлячись на цю стату, в принципі, можна вже роззявити пащеку і здивуватись, бо Квем набив на секундочку в дебютному матчі в команді, ну, який він, я певен, що майже не грав праків, може там декілька було зіграно, але часу в нього на підготовку ну точно не було. Але ви подивіться на ці цифри. Те, що він ставив, це просто жесть. Те, які він ейси квадракіли робив, це все, ну, просто жесть. Це можна побачити, наприклад, от в телеграм-каналі MONTE GANG, наприклад, ось кліпи з мого каналу, от там ейси від Квема і так далі, і тому подібне. От просто подивіться, як він розвалює. От клач потужний 1 на 2. Та й, в принципі, квадракіл в наступному ж раунді. Ну, просто сенсаційний пан, який вивозить дуже сильно. От, український донк, отак от. Зайшов я на форум на HLTV десь в коменти під матчем. А хтось питає, хто ж такий Квем? Я йому відповідають, Ukrainian Donk. Не хотілося б асоціювати Квема з тим <clears throat> персонажем, назвімо його так. Але я сподіваюся, що Квем буде таврувати собі шлях власними досягненнями, і я думаю, що це в нього вийде. Так от, як я, до речі, передбачував, типу я сватав Квема, я казав, на 90% він залетить в склад, от він і залетів. В принципі, так воно і є. І як ми бачимо, да, Monte не стали квапитись, шукати там другого, вони взяли Гізмі, теж парубок, який показував вже результати, який в Монтеген нормально так навалював, просто відкривається вкладка Стіма, просто так дивно. Який показував результати в Монтеген, і який зараз перейшов в основний склад і не випадає близько. Подивіться на цю статистику. Це статистика за останні 3 місяці. Так, 4 мапи було зіграно за академку. Дуже <laughs> непогані 4 мапи, вам так скажу. Навіть принаймні те, що ці дві були програні.
А за Monte, за основний склад, програли 9-13, от один рейтинг, 1-17, так 0,99, але то буває, ну, статистика 15 на 12 і 1,3. 1,2 рейтинг за останні 3 місяці. Я вважаю, що Гізмі рухати не треба, треба давати йому шанс 100% закріпитися в складі, притертися і так далі. А Monte насправді молодці, вони швидко оговтались, вони швидко знайшли заміни, не дали собі, знаєте, час розслаблятись, якось сумувати, знаходити там якісь сумні відоси і під них, знаєте, там плакати, сидіти. Ні. А Monte взяли двох типів і почали розвалювати суперників. Дуже потужний матч проти Parivision, на секундочку, переможець мейджорів Кікард, Патсі, який грав і за Spirit, і за Liquid, Art Frost, снайпер Spirit Академки, який з Донком грав, Джері, капітан Форзів, X5 теж доволі довго грав К-23 з Моу і компанією, теж там переможці мейджору були. Коротше, всі супердосвідчені типи, а Monte їх просто переїхали. Хто був на стрімі, не дасть мені збрехати. Те, що це от рахунок такий близький на першій мапі, по факту то 11-1 половина закінчилась, і те, що вони набирали, це були по факту раунди престижу. І це ні на що не впливало. Ну, крім того, що Parivision собі буквально трохи стату покращили. Що з того вийде, ми побачимо, але старт дуже класний у команди Monte, і я сподіваюся, вони продовжать у тому ж темпі, і сподіваюся, що Квема підпишуть, бо поки що він, друзі, я нагадую, на тесті. І якщо подивитися, от в телеграм-каналі Players, оці от три телеграм-канали я відокремив для себе, як для відосу, посилання на них я залишу в описі, звідси я брав інформацію, дякую їм за це. І в інтерв'ю, точніше в коментарі для Players, Максим Беднарський, це власник команди Ікла, яка розпалася, за його словами, і, в принципі, поки що не існує. Але, я так розумію, там досі контракти з гравцями є, ну і з Квемом так точно. Що сказав Максим Беднарський, якщо зачитати? <clears throat> Про тривалість тестового періоду. Тестовий період розрахований на один турнір, тобто це на оцей от res, це от res Regional Series 1. А у них матч вже 2 числа до 21:00 проти 3D Max. Теж буду це коментувати, тому заходьте. Ось, і в принципі, турнір на 100 тисяч баксів, прикольний, класні команди є. Біг, Бліт, Прісі, Фнатік, коротше, є з ким позмагатись. І є за що позмагатись відповідно.
Про мови і можливість повноцінного трансферу kvem в Monte. Рішення по гравцю приймають не тільки Monte, йому повинно теж подобатись там грати. Як я казав, є ще інші варіанти, Monte цікавляться викупом гравця, не орендою. Тобто, як мені здається, kvem зацікавлений в тому, щоб доєднатися до Monte. Він пішов на тести, він грає зараз дуже потужно, і я вважаю, що це та команда, яка йому потрібна. Це додасть йому впевненості у собі, додасть йому класну фанбазу. Де б він там за кордоном не грав, які б його команда не хотіли підписати, я певен, таких багато. Бо kvem дуже сильний індивідуально гравець. Але йому краще буде, мені здається, в Україні серед своїх співвітчизників і серед своїх фанатів. Так точно профіту йому більше буде. Про тривалість перемовин. Перемовини велись недовго, тому що поки це тестовий період. Окей, ми зрозуміли, тестовий період, один турнір, але я вже можу сказати, що для Monte це ідеальний варіант. Я думаю, вони будуть старатися учепитися за Квема і <laughs> насправді, за словами Максима Беднарського, типу, залежить все від Квема. Але, знаєте, за його словами, пан Максим таке відчуття, що не супер той хоче відпускати Квема. Може, мені здалося, може, я наганяю. Але щось таке трохи є, погодьтеся. Можете написати в коментарях, якщо я не правий. Я сподіваюся, що все буде добре, що Квему сподобається в Monte, що вони виграють ще пару матчів на цьому турнірі. Я розумію, що з двома новими гравцями вони не претендують його вигравати, але закріпитися якось у складі, зігратися, ну це супер справа вже. Тому я сподіваюся, kvem покаже результат, буде продовжувати набивати класну таку статку. І, в принципі, всім сподобається в Monte, і вони його підпишуть. Як я бачу, це ідеальний варіант. Gizmy теж все лишаємо, супер грає, на дистанції вже будемо дивитися. І Monte, по факту, я думаю, не витратять купу грошей на підписання цих двох гравців, тому що Gizmy вони і так вже <laughs> мають у своєму складі, просто з академки його перегонять. Класно його підготував Айван, Ваня, до речі, респект тобі. Ну і Квема, я не думаю, що там дуже багато заломить Максим Беднарський за нього. Якщо заломить, буде прикро, звичайно. <laughs> Ну, піймає ще одну порцію хейта на собі. Нічого не зробиш. Така його, на жаль, доля. А ми рухаємось далі. Ще новина, яку я хотів обговорити. Те, що геройки лівають з луврського Lower Agreement, от Луврського договору. Що це таке? Це франшиза ESL і команд, яка, коротше, дозволяє тобі грати на багатьох турнірах від ESL, тому що тобі просто дають туди інвайти, ти володієш часткою цієї франшизи, ти отримуєш гроші від спонсорських контрактів, ти отримуєш гроші від, ну, коротше, від присутності в цій лізі, і на дистанції ти, типу, заробляєш з цього кошти. Але ти мав там платити якісь внески. Я, чесно, не поглиблювався в цю тему, але я знаю, що Heroic тепер не частина цієї ліги. Що це означає? Це означає, що герої, які будуть без інвайтів на крупні чемпіонати, їм треба а-ля ESL Pro Ліги, всяких там IEM-ів, їм треба буде проходити квали, так само, як і іншим звичайним командам. Але за ними зберігся слот на цих турнірах на ESL Pro League 19, сезон 19 і IEM Chengdu 2024. Я не знаю, чи вони не змінили, чи оцей от 20-й сезон вони теж будуть грати, трохи не розумію, але подивимось. Так от, я так розумію, Heroic трохи сейвлять грошей собі. Я не певен, що вони йдуть в плюс з цього, але я так розумію, це рішення було потрібне, не знаю для чого, але так воно є. От, тому отака от історія. Heroic, в принципі, вийшли на мажорич, у них все окей, залутають вони грошей зі стікерів, гратимуть вони турніри найближчим часом, у них є що грати, тому я думаю, <laughs> вони не пропадуть. Ви самі бачите, скільки чемпів у них попереду. Окей, отака от історія. В принципі, кейс не супер такий унікальний, але, знаєте, більше таке ставалось, коли у команди або там склад розпускається, ну, або вона там, типу, виходить з ринку зовсім кіберспорту, або просто дізбандить свій cs2 склад. Але от прям, щоб Heroic, наче команда, яка тільки набирає, просто виходить з цієї угоди, що для мене теж було дивно. Окей, ну, що ж, десь отут я, до речі, читав про це. Може, я щось упустив, до речі. Норвезька організація стала третьою в історії, котра покинула угоду, до них були лише 100 Thieves та EG. Да, EG покинули, бо вони теж виходять з Counter-Strike сцени, та й, в принципі, наче з кіберспорту ринку, можу помилятися, але така інфа була. І 100 Thieves, які там теж наче склад свій дисбандили і теж виходили з КС. От, тому буквально такий от теж унікальний кейс учора стався. Щодо таких другорядних новин, то xertioN продовжив контракт з MOUZ, а там Какафу повернувся до BIG, але я певен, що, напевно, вам цей нікнейм ні про що не скаже, та й насправді я його теж почув вперше, хоча слідкую <laughs> давненько за Counter-Strike.
Ну і в принципі все. Буквально за декілька днів починається американський РМР. Не буду якось багато про нього тут. Скільки декілька днів? За 19 годин вже перший матч. Не буду багато розповідати про нього, просто розкажу, що тут 5 слотів, тобто рахунок навіть 3-2 в швейцарці не гарантує вам проходу на мейджор. Тобто вам максимум можна програти одну гру. Отак от. Тобто, якщо у вас рахунок буде 3-1, то тоді ви пройдете. Якщо ви дві програєте, я так розумію, вже все, шансів у вас не буде. Або якщо будуть, то мінімальні. Тут треба займатися, знаєте, вираховуваннями, але наче як 3-1 це максимальний рахунок, типу, за яким ти можеш пройти. Отака от історія. Буде рубка цікава. От, тому теж слідкуйте, я теж буду слідкувати. Ну, я думаю, на цьому можна, в принципі, закінчити, друзі, цей відос. Дякую всім, хто був. Трохи переговорили ми про ситуацію з bro, з Monte, і я сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, постараюся більш стабільно випускати такого роду відео. Сподіваюся, що вам подобається такий формат. В принципі, за лайками, за переглядами. Я зрозумів по минулому відео, що вам заходить. Тому підписуйтесь, підписуйтесь на Телеграм, на Twitch, матчі Monte, найближче, єдина українськомовна трансляція. Не вихваляюсь, так сталося, але буде у мене. Тому заходьте, фоловтесь, донатьте, друзі, на Збройні Сили України, це супер важливо. Ну а ми побачимо вже зовсім скоро. З вами був Слаксер. Бувайте!